Всім привіт! От і завершилось літо. Цього літа ми знімали дуже мало відео, але літо було дуже насиченим. І почну свою розповідь зі знайомства. Знайомтесь, це Мурка і двоє її маленьких кошенят. Мурка потрапила в нашу сім'ю рік тому маленьким вередливим кошеням. Мале, кусюче, вреднюче, дряпало ноги, справжній звір, але також була і справжнім мисливцем. І стала гарною матусею, яка гарно доглянула своїх перших кошенят. Маємо надію, що вони теж будуть гарними мисливцями, як Мурка, і наша проблема з щурами та мишами буде нарешті вирішена. Літо почалось не дуже добре, як і завершилося, з обстрілів росіянами міст Одещини. Загинули люди, зруйновані будинки, пошкоджена інфраструктура. І навіть однією ракетою було зруйновано цілу школу. Обстріли були такими, що можна було їх почути по всій області. Також цього літа двічі хворів наш головний спонсор, водій, прораб, архітектор і просто мій коханий чоловік. Він два тижні лікувався на стаціонарі. Лікування, діагностика, ліки, харчування – це все було безкоштовним. Але, на жаль, з якими проблемами він потрапив до лікарні, з такими самими проблемами він і виписався. Як з'ясувалося, його хвороба хронічна, можливо, це пов'язано з перенавантаженням на роботі, тому що його зміна триває більше доби. Тому ми розставили пріоритети і вирішили відкласти на деякий час наші ремонтні роботи в будинку для того, щоб відновити здоров'я чоловіка. На жаль, так іноді буває, коли плануєш одне, а виходить зовсім і інше. І ми вирішили поїхати у відпустці до чоловіка на рідний край і просто відпочити.
Для того, щоб дібратись до чоловіка на батьківщину, нам треба було подолати декілька областей. Добралися ми дуже добре, витратили на дорогу більше чотирьох годин, бо взяли з собою ще собаку. Собака у нас трохи в шоці, але мандрівка їй дуже сподобалась. Це перша така відстань, на яку вона їздила разом з нами. Але тепер в машину вона застрибує перша, навіть якщо ми нікуди не їдемо і її не запрошуємо. Перше, що ми зробили, це придбали квітів для свекрухи та чоловікової бабусі. У них все без змін, все чисто і охайно. Кладовище, де вони поховані, дуже доглянуте. Видно одразу, що тут господарює справжній господар. Священник заборонив приносити штучні квіти та вінки, тому це місце мені нагадує парк або навіть ліс. Кладовище поділене на частини. За старішою частиною кладовища доглядають небайдужі люди з села. Дивна річ, але це кладовище для мене виявилось таким затишним місцем, місцем спокою, на відміну від того кладовища, де поховані мої рідні. І взагалі, тут, де виріс мій чоловік, зовсім все по-іншому. Наче країна одна, а дуже відрізняється життя навіть в сусідніх областях. Якщо на Вінниччині дуже родить картопля, але не родять персики, то на Одещині, у нашому краю, це просто персиковий рай. Якщо на Вінниччині можна здавати все, що росте в посадці, наприклад, вишні, жерделі, липу та інші лікарські рослини, то у нас на Одещині цього не можна зробити, тому що у нас немає пунктів прийому цієї сировини. Але зайти в якийсь заклад, попити каву, відпочити – це вже якась проблема. Дуже мало місць для відпочинку. Якщо на Одещині вже як у Львові, майже на кожному кроці є кав'ярня, були б якісь кошти. Будинки. Якщо у нас переважно будинки із глини, з паців, або червоної цегли, або черепашника, ракушняка, і вони будувались такими довгими, починаючи з святкової кімнати, зали, де святкували всі дні народження, свята, і закінчувався цей будинок коморою, сараями. Навіть можна було в майбутньому з комори зробити додаткову кімнату для дорослої дитини, яка одружилась або вийшла заміж. То на Вінниччині будинки будувались, я так розумію, переважно з каменю або цегли, і вони ділились на три частини: окремо житлова частина, окремо кухня і окремо комори з сараями, і будувалось навколо двору це все, і був такий затишний дворик. Принаймні, це мої такі спостереження. Також мені дуже подобається мальовнича природа Вінниччини. Це бурхливі річки, озера, ставки, зелені ліси. У нас на Одещині з цим проблеми. У нас висихають річки, висихають ставки, ліси у нас відносно молоді, старі ліси – це хіба що лише в заповідниках або в старих містах.
Водоспад дракона. Це там звідти вода тече, звідти, звідти. Прикольно.
Мама, давай до нас.
І їжа. Їжа також відрізняється, але мені все-таки більше до вподоби наша кухня, кухня Одещини. Можливо, тому що у нас тут розмаїття різних культур, і кухні цих всіх культур перемішалися. Наприклад, і українська кухня, борщ, вареники, також молдавська кухня. Це мамалига з плацинтами, болгарська бринза, шурпа, перець з підливою. Підлива – це взагалі щось таке цікаве, як цибулю з томатом можна використовувати як окрему смачну намазку на хліб. Також мене здивувала на Вінниччині кров'яна ковбаса з товстої кишки і начинена гречкою. У нас такого я не їла. У нас роблять з тонкої кишки, начинена салом або печінкою.
А так ми будемо нам.
Дуже смачно.
Також відвідали парки Софіївка та Нова Софіївка. Сподобались стилізовані тематичні куточки на різні теми, такі як китайський куточок з рибками, японський кам'яний сад сподобався. До речі, я запланувала собі створити український кам'яний сад. А також сподобалися рослини, водойми, тварини. До речі, вхід після шостої в парк Софіївка вільний. Заночували в Умані, готель знайшли в інтернеті дуже швидко, дуже зручно, чистий готель, охайний. Поселились разом з собакою, до речі, було паркомісце під автомобіль, мангальна зона. Також мені дуже приємно було, що там для відвідувачів була безкоштовна кава, цукор і гаряча вода. Здивувало мене те, що цей готель був розташований в районі, де дуже багато вивісок на іноземній мові. Ми ніби опинилися за кордоном. Дуже багато готелів, а от магазинів дуже мало, і вибір відносно був також маленький. Також здивувала повна відсутність інформації під час повітряної тривоги. Жодної інформації, що летить, куди летить, бігти в укриття чи не дуже. Якщо на Одещині ми в цьому плані дуже проінформовані та дуже баловані. Ми знаємо, що летить, куди летить, бігти чи не поспішати в укриття. Назад додому рушили наступного дня по трасі Одеса-Київ. На певному участку нас здивував повільний рух автомобілів. Ми не одразу зрозуміли, чому, що трапилося, але зрозуміли це згодом, коли отримали лист щастя зі штрафом за перевищення швидкості. З нами це трапилося вперше, бо ми цією дорогою їздимо кожного року, але з нами такого раніше не траплялося. Тому не робіть, як ми, будьте уважними, слідкуйте за знаками та не перевищуйте швидкість. Коли повернулися назад додому, то поїхали відпочивати на море. Це у нас такий обов'язковий пунктик у відпочинку, адже ми живемо на Одещині. Ми зняли на добу номер в будинку біля моря.
Мені дуже сподобалось це місце, ми тут вже вдруге. Також подобається краєвид з вікна, тут є балкончик, на якому можна відпочити. Тут можна милуватись краєвидом у різний час доби. І до води дуже близько, рукою подати, і, до речі, дуже мілке місце, море по коліна. Зручно для дітей, вода завжди прогріта. І особисто я сподіваюся, що косою це місце захищене від мін. Хочеться вважати, що це місце безпечне, хоча, на мою думку, сьогодні в Україні безпечних місць просто немає. Також були вперше в декількох мальовничих куточках нашого краю. І я хочу сказати, що я просто закохана у ці краєвиди. Як все ж таки у нас гарно, просторо і повітря наче особливе. Відпочили, відволіклися від поганих думок, відновили сили і знову приступили до роботи у селі. А будинок в селі – це вам не квартира в місті. Якщо в квартирі зробив один раз ремонт і все, то в селі одне й те саме по десятому колу. Якщо в саду ми вже раз прибирали навесні, то нам це довелося робити ще два рази влітку і декілька разів прийдеться робити це ще восени.
Робота робилася, сили витрачені, а показати нема що. Але радує те, що не потрібно вже нічого рубати, пиляти. Просто взяли лише косу з металевою насадкою і просто цей молодий ліс скосили. Одна насадка в нас не витримала і довелося їхати в сусіднє село купувати іще одну. Дві години і в нашому саду знову чистота. Це все згорнули в кучі і потім просто вивезли причіпом. В цьому році у нас на Одещині просто біда. Все горить у всіх сенсах. Посохла вся рослинність від спеки. Навіть розсада моя посохла, лише витримали таку посуху колеуси, радують око. І також горіла суха трава, сміттєзвалища горіли, околиці лісу, околиці міст, сел. Пожежникам і рятувальникам не було спокою цього літа. Добре, що долучались небайдужі люди, гуртувались всі разом і допомагали гасити пожежі і рятувати чужі будинки, навіть якщо це їх не стосувалося. І причиною багатьох пожеж є людська недбалість. Наприклад, у нас одна сім'я запалили зелену траву в городі, і вітром вогонь перенісся на суху траву, і так майже не згоріла вся вулиця. А також все літо горіло сміттєзвалище в сусідньому селі, можливо, саме із-за скляних пляшок, які підпалюють суху траву або інші предмети, які легко загораються. Ось, наприклад, одна сім'я, яка жила під лісом, зараз вони вже тут не живуть, але все сміття побудови будівельне залишилось. Вони його вивозили з двору за город, в ліс і, мабуть, думали, що це все поросте травою і не буде видно. І коли ця вся трава згоріла і потрібно було проїхати пожежникам на машині попід ліс за городами, то кучі з будівельного сміття просто ускладнювали цей рух, і весь цей жах, сміттєзвалище, це все відкрилося після пожежі.
І це я розповідаю тим, хто говорить, що в Європі українці дуже погано себе поводять, неохайно. І я хочу сказати, що ми самі в шоці з таких українців. Особисто я не розумію, як можна відноситись так до природи, адже це ліс, тут гарна природа. Можна, наприклад, сидіти на подвір'ї, пити каву і спостерігати за зайцями, які виходять з лісу, пощіпати траву, або фазани виходять також з лісу. І дуже гарно співають пташки, особливо е, зранку. Також цього літа закрутили помідори з огірочками, варення зі смородини. Планую створити окреме відеообзор підвалу з заготовками на зиму, але по завершенню сезону. Також ем, отримали безкоштовно солому двадцять п'ять тюків. Це дуже корисна річ в господарстві, можна використовувати як підстилку для худоби або навіть використовувати для вирощування рослин, для того, щоб захищати їх від сонячних променів і щоб не росли бур'яни. І завершилось наше літо знову хворобою, і цього разу чоловік захворів вже на коронавірус. Тест на коронавірус дав позитивний результат. У нього була підвищена температура, слабкість, біль у грудях, головний біль. В лікарні дали ліки безкоштовно, і через декілька днів він вилікувався. І самою головною подією цього літа для мене це було отримання нової професії. Та нарешті я влаштувалась на роботу, бо робити ремонт і годувати всю сім'ю на одну заробітну плату – це нереально. Але є такі люди, які все встигають, їм все вистачає, вони і на роботу встигають ходити, і відео знімати, і ще ремонти ем, самостійно робити. Ну, я хочу сказати, є до чого нам ще рости.
Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Бережіть себе, своїх близьких, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі в новому відео.